З дві тисячі тринадцятого року проводила у місті екскурсії. Ці екскурсії у мене були різнопланові, вони нам, я намагалася охопити не тільки старі вулиці, але й показати, що у нас є археологічна спадщина, що є свій некрополь. Тому це було близько двадцяти екскурсій, це і легенди Маріуполя, і міський сад. Я можу сказати, що була щасливою в своєму місті. Так сталося, що саме в дві тисячі тринадцятому році у мене виникли перші волонтерські проєкти, присвячені спадщині археологічній. Це були половецькі баби, як їх називають зараз, ідоли. І я досліджувала, намагалася їх зберегти. Потім вже почала екскурсії якісь перші створювати. А у дві тисячі чотирнадцятому році це був такий прорив потужний, тому що це і проєкти, і гранти. І я намагалася брати в цьому участь. Пам'ятаю, у мене був проєкт «Маріуполь – це Україна». Це досить масштабний проєкт, де ми зібрали учнів, зібрали студентів, які писали різні, скажімо так, брали участь в конкурсі. І я проводила екскурсії настільки різні, це були старими вулицями, це Маріуполь промисловий, ми возили навіть в цех, на завод показати дітям. Тоді, я пам'ятаю, у них у кожного була своя уніформа, вони відчули себе трошечки в промисловому місті. Тобто це був такий великий обсяг взагалі роботи. Ми ще видали альманах «Маріуполь – це Україна», де були вірші дітей, присвячені Маріуполю. Головна мета була довести всій Україні, всьому світу, що Маріуполь – це Україна, і нам не потрібна ніяка влада окупантів, тому що Маріуполь пережив такий, скажімо, момент, коли його намагалися захопити, але, на щастя, все це обійшлося тоді. Далі був у мене, було декілька ще проєктів «Малюємо разом», коли ми створювали мурали разом з художником Вадимом Лановим. Це були міні-мурали, ми відреконструювали художню школу Маріуполя і намагалися зображувати такі патріотичні малюнки десь, скажімо, в Маріуполі, щоб це привертало увагу, але це були теж малюнки наших маріупольців. Ще був масштабний проєкт «Маріуполь туристичний». І цей проєкт, він був для мене таким, знаєте, випробуванням, тому що, пам'ятаю, тоді у мене були найбільші екскурсії в житті, і я вже почала відчувати себе справжнім гідом, перевіреним, тому що на моїх екскурсіях збиралися і дев'яносто осіб, і сто осіб. Мій телефон розвісили в усіх трамваях, маршрутках Маріуполя. Мене не попередили, мені телефонували зранку до вечора, були багато курйозних випадків. Пам'ятаю, о п'ятій ранку у мене телефон ще був не на беззвучному, мені телефонують, я відповідаю, думаю, може, що сталося у рідних. Такий, знаєте, скрипучий голос. А місця на кладовище чи є? Я думаю, Боже, на кладовище. Я кажу, ви не до мене, ви помилилися. Так таємниці кладовища у вас же. А у мене була реальна екскурсія таємниці Маріупольського цвинтаря. Дуже користувалися попитом. Тому тоді дійсно були такі екскурсії у мене в день по три екскурсії.
Але це довело, що і маріупольцям це потрібно, і люди, які приїжджали, вони були, ну я бачила захват, бачила, що дійсно людям це подобається, більше дізнаватися про своє місто. Дуже багато було збірок, які допомагала видавати, присвячених нашим військовим. Пам'ятаю, збірка «Мелодії незримих почуттів». В принципі, проєкти продовжувалися, створила великий арт-центр «Театр всередині тебе», де зустрічалися режисери, актори з маріупольцями, тому що тема дисертації моєї – театр, театр Північного Приазов'я. За кошти Британської ради я змогла опублікувати свою монографію, почала збирати великий ілюстративний матеріал. Тому, в принципі, жила в Маріуполі таким, знаєте, насиченим життям і хотіла свою любов передавати маріупольцям, заражати нею, тому що дійсно я вважала, що Маріуполь трохи недооцінюють, можливо, не зовсім знають. На мітингу я була, я побачила, що треба йти дійсно, тому що промова а, президента Р Ф нас всіх так здивувала, вразила, але все одно я вважала, що нічого не станеться. Я пам'ятаю цей мітинг, де зібралася молодь, зібралися студенти, пам'ятаю, теж говорила промову і була впевнена, що все буде добре, що Маріуполь вистоїть, і Україна, Маріуполь – це Україна, і взагалі Україна цілісною залишиться. І я сподіваюся на це і зараз. Цей мітинг, він насправді мені показав, що у нас велика кількість людей в Маріуполі, і зараз я його згадую з великим теплом, дуже були щасливі, сповнені надії, що Маріуполь, він має нести всій Україні єдине, що от ми дійсно велика Україна, але ми форпост. Але двадцять четвертого лютого, коли це все почалося, я пам'ятаю, у мене мама на візочку, вона не ходить. І я пам'ятаю, що вона першою мені повідомила, кажуть: Оля, треба вставати, треба щось робити, війна почалася. Мені пропонували одразу ж виїхати друзі, але от мої батьки, вони, скажімо, не такі рухливі, і це все було дуже складно. Мама не уявляла, що ми будемо зараз виїжджати. Я бачила, як говорив мер наш, міський голова, нас заспокоював, не треба ніякої паніки, і це мене теж трохи заспокоювало. Тому я вирішила, треба допомагати, оскільки лівий берег почав страждати першим, і намагалася збирати речі Талаківка, Сартана. У мене родичі були на лівому березі, я намагалася переконати бабусю, тітку, щоб вони до нас приїхали. Жила в Кальміуському районі, це приватний сектор, він не так страждав спочатку. Тому перші дні, вони, знаєте, вони були у мене, скажімо, я була переконана, що все буде добре. Блокадний Маріуполь – це вже те пекло, яке мені теж довелося пережити, оскільки я не виїхала і залишилася в Маріуполі. Я пробула там до двадцятого березня, і у мене було найстрашніше, що Скажімо так, не було зв'язку, як у багатьох маріупольців. Чоловік мій виїхав, він на заробітки поїхав у Німеччину ще за два тижні до повномасштабного вторгнення. І я лишилася одна з сином, якому не було ще трьох рочків. Мама неходяча, тато і ще привезли бабусю лежачу. Тітка поїхала і, скажімо, такий тягар, ну не те, що тягар, відчувала на собі якусь величезну надвідповідальність, як я зможу впоратися, тому що я найбільше, скажімо, ходжу, мені якось треба розуміти це все. Але на вулиці, як це не прикро, було всього два будинки на моїй вулиці, які підтримували Україну. Всі інші чекали на руський мир. Це вже я з'ясувала, коли в Маріуполі не було зв'язку, тому що до мене підходили сусіди, якісь такі ворожі обличчя раптом стали. Я завжди вічлива з усіма була на вулиці. От, Оля, що нацики тебе будуть спасати, якісь такі вислови почалися. Все це морально було дуже тяжко, але один будинок, який теж був за Україну, от ми якось трималися разом. І я теж шукала машину, щоб виїхати. Були моменти, коли дівчина вагітна на десятому місяці, і їй треба на кесаревий розтин, а вона не може потрапити, тому що пологові будинки недоступні, машини немає. Вона до мене підійшла, каже, ти ж не так давно народжувала, допоможи мені. Але я розумію, кесаревий розтин я ніяк не можу допомогти. Ну і взагалі, от пам'ятаю відчай в очах цієї дівчини. Це насправді на все життя. А вона, до речі, безвісти зникла, тобто так і не вдалося з'ясувати, де вона і що з нею сталося. Пам'ятаю, що люди стали, скажімо, втратили свою людяність, тому що моя сусідка на два роки мене менша, вона дуже багато змогла вкрасти зі своїм чоловіком, привезла цілу машину всього і дитячого теж там було. Пам'ятаю, бачила ці соки, там агуші. І коли у мого сина вже закінчилося це все, я підійшла, у мене була готівка, хотіла купити, на що вона мені відповіла: нехай твоя українська власть тобі допомагає. Тобто в цих моментах реагувати так. Пам'ятаю, коли зруйнували плавбасейн «Нептун», тому що це був такий гуманітарку там ми отримували з батьком. І тоді я вже, якщо чесно, він був такий збудований, тільки відреконструйований, новенький. Але коли через декілька днів мені повідомили, що драмтеатр зруйнували, в це вже я не вірила, і оце вже була така точка відліку, що треба щось робити. Дуже було холодно, березень був пекельний, і у мого сина було декілька і шкарпеток, щось там, колготочків побільше, тому що він не міг зрозуміти, чому він не може нормально купатися, пічки в моєму будинку не було. Але у сусідському будинку, який от за Україну була пічка, і оскільки це приватний будинок, там у мене дитина могла грітися. Дуже страшно було ці прильоти, ми це все бачили. У мене будинок знаходиться, скажімо так, посередині, а далі Ілліча. І оскільки все туди, Летіло, ми це все спостерігали. Підходила декілька разів до чоловіка, який жив неподалік, і він був татом моїх найкращих подруг, яких не було в місті, просила продати машину. Він казав, що Оля, заспокойся, все буде добре, розповідав мені щось про руський мир, а потім він безвісти зник. І коли двадцятого березня почали горіти будинки на вулиці, і у мене в будинку, зокрема, впала стеля на бабусю, я вже зрозуміла, що це все, це от точно щось. У мене, пам'ятаю, у мами був такий відчай в очах, вона сказала, роби, що хочеш, рятуй Даню. І я підійшла теж до свого сусіда, з яким спілкувалася сусідки, вони теж були налаштовані рішуче виїжджати. Мене сусід одразу вивіз за кордон. Залишилася його сім'я в Польщі, а ми залишилися спочатку в Празі на три місяці. Весь цей час я шукала зв'язок зі своїми батьками. Туди відправляла багатьох волонтерів. До речі, цей сусід теж поїхав за моїми батьками, за своїм сином і потрапив в полон. Оце була акція «Волонтер не терорист». А якраз це все було в рамках цього. Слава Богу, він зараз вже вільний, його звільнили. Але мені вдалося знайти зв'язок з батьками в квітні, і я дізналася, що бабуся померла, оскільки моя тітка не лишала ніяких документів на бабусю, її батько поховав біля церкви, а потім, коли прийшла окупаційна влада, її перепоховали в братську могилу. Для неї це, я думаю, було б шоком. Ну, тобто це такі моменти дуже складні для моєї сім'ї. А своїх батьків я спочатку, мені допомогли вивезти їх в Мелекіне в квітні, тому що в квітні ще не було світла, не було нічого. Вони там спочатку перебували, мама була в досить складному стані зі здоров'ям, і лише у серпні дві тисячі двадцять другого року завдяки волонтерській групі Дениса Мініна вдалося моїх батьків вивезти. І зараз ми всі тут в Києві. В Києві працюю так само в Маріупольському державному університеті, який приїхав сюди, от саме тут, на вулиці Преображенській, шість. І також працюю на сайті Донбас двадцять чотири, працюю в Маріупольському краєзнавчому музеї, допомагаю, намагаюся брати участь в проєктах різноманітних, проводжу вже екскурсії. Перша моя екскурсія в Києві була Маріуполь-Київ паралелі. А далі я вирішила все ж таки вивчити архітектуру Києва, тому що тут найбільша кількість переселенців з Маріуполя, і воджу їх старими частинами Києва. Найбільшою популярністю взагалі зараз я проводила цю екскурсію найбільше, це була вулиця Ярославів Вал, тому що там кожна будівля, кожен особняк має свою архітектурну цінність. Взагалі так сталося, що я тему своєї дисертації вибирала дуже-дуже так прискіпливо, ретельно. І коли вже після закінчення магістратури працювала в школі, мене запросили в аспірантуру, я розуміла, що моя тема, якщо я буду писати наукову тему, ну вона має бути така цікава, щоб я була закохана в цю тему. Мені допоміг Юзеф Мойсейович Нікольченко, заслужений працівник культури України.
Також він доцент кафедри культурології, де я працюю. Він мені тоді сказав: пиши про театр. Я якось ходила навколо будівлі, ходила і подумала, дійсно, а чому б не писати про театр? Ну, тема у мене більш ширша, це Північне Приазов'я, вона включає не тільки Маріуполь, це і Бердянськ. Але коли я писала про театр, ще от я, навчаючись в аспірантурі, вирішила, що мені треба познайомитися з народною артисткою України, тому що, я думаю, точно матеріалів там є багато. Мені було дуже складно це зробити, думаю, ну от я якось так намагалася наважитися, переживала, все ж таки це людина зайнята. Але, як виявилося, Світлана Іванівна, вона настільки проста у спілкуванні, вона настільки доступна, світла людина, і я цим була вражена. Ми після того, як познайомилися, почали товаришувати, і вона мене переконувала, що потрібно систематизувати весь матеріал, який є в театрі, який є в неї вдома. Вона каже, обов'язково оцифровуй, обов'язково, тому що це все може нікуди не потрапити, це все може просто бути знищено. От ще у дві тисячі п'ятнадцятому році вона тоді, я пам'ятаю, мене в цьому переконувала, я працювала, ви знаєте, було дуже складно це зробити, тому що світлини, вони були величезні, великого формату, я навіть не знаю, який це формат, це далеко не А три, як тут представлений. І треба були сканери такі, от, щоб це все могло. Там були великі такі портрети, як це в театрах полюбляють. Величезна кількість преси. Всього у мене оцифрованих світлин сьогодні нараховується на флешках, які я вивезла з Маріуполя, тисяча шістсот шістдесят вісім світлин. Це і афішки, і програмки, і вистави, і окремі портрети. Особистий архів Світлани Іванівни – це взагалі окремо, тому що у неї, ну, стільки світлин є окремих, стільки світлин з вистав, там, мабуть, близько п'ятсот світлин окремо з архіву Світлани Іванівни Отченашенко. Театральна культура Маріуполя, ви знаєте, це такий приклад унікальної виняткової культури, оскільки тут симбіоз, це не просто промислове місто, де театри не любили, не знали, тут очікували театральну культуру, дуже любили. І велика кількість стереотипів, які створені навколо Сходу України, навколо Маріуполя, сьогодні мають руйнуватися. Тобто є такий стереотип, що на сході України українську не знали, там не було вистав українських. Насправді це не так, тому що вистави, які починалися в Маріуполі з дев'ятнадцятого століття, вони були суто українською. Вони полюбляли більше україномовні вистави. Навіть був окремо цирк братів Яковенків, який перетворився в театр, оскільки така кількість труп приїжджала, навіть театр Корифеїв в Маріуполь приїжджали найчастіше. Не можна порівняти, наприклад, з тим самим Катеринославом Дніпро, тому що там такого попиту не було. Можливо, це пов'язано з тим, що в Маріуполі все ж таки грецька культура переважала, що тут у нас такий мультикультурний симбіоз відбувався. Але те, що я спостерігала з, скажімо, з періодичної преси, з епістолярної спадщини, я була в захваті і цю тему полюбила всім серцем. Пізніше у Світлани Іванівни у дві тисячі вісімнадцятому році виникла ідея, каже, давай відкривати музей театральної культури. Оскільки у нас багато театрів дійсно було, і перед повномасштабним вторгненням в Маріуполі було шістнадцять театральних колективів. Три з них професійні.
Тому це велика кількість самодіяльних театральних колективів, які намагалися виступати на рівні професійних, це теж дуже надихало і вражало. Той саме театр авторської п'єси «Консепшн» – це не професійний театр. Але те, як він ставить вистави сьогодні тут, в Києві, вражає киян. Це дійсно щастя, що такі професійні актори змогли виїхати з окупованого міста. У мене був принцип показати саме від дев'ятнадцятого століття і до сучасності, тобто охопити хоча б по одній світлині, по дві, щоб це було по рокам. Це просто а, мій борг, який я маю перед тими людьми, яких зараз вже немає, і я впевнена, що це треба робити. Треба, оскільки Російська Федерація продовжує популяризувати пропагандистську таку історію неправдиву щодо нашої історії України, щодо української культури. Тому зараз, саме зараз, саме час руйнувати ці міфи, ці стереотипи і популяризувати справжню, об'єктивну, неупереджену нашу історію.